Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім'я. У нас сьогодні справжня весна, вітряна весна, але вже дуже тепло, сонечко світить, дуже гарний день. Ну, тільки що вітер у нас є. Я знаходжуся ще біля одного свого примітивного такого міні-парничка і буду висівати сьогодні салат, середню капусту і редиску. І також буду висівати один пакетик помідорів. Це суто для експерименту. Ось такий сколочений шиферин у мене парничок. Тут ґрунту сантиметрів 40, під низом перегній, перемішаний з землею. Ось в мене дуги пластикові є наверх, щоб накрити. І розпочнемо. Ґрунт у мене свіжий, вогкуватий, але так як у нас йде тепло, обов'язково буду поливати. Ось в мене є така моя помічничка, дощечка, роблю рівчачки, щоб і широченько, і втопталося воно гарненько. Ось таким методом трішки відступаю одне від одного, щоб був рядочок. І так буду в ці бороздочки висівати. Ось так. Ну, ось таке в мене сьогодні насіннячко. Це салат айсберг. Він росте як головками, як капуста, тому обов'язково його потрібно розсадним методом садити. Середня пізня червона капуста, мені дуже сподобалась тогоріч. Весняні заморозки, ось цей сорт томатів я хочу перевірити, та як тут заявлено виробником ранній сорт, селекція тра-та-та, рослин, ну, ось так. При температурі 7-10 градусів тепла навіть відмінно росте. Ну, це просто експериментальний такий спосіб, хочу попробувати. І наша редисочка, рум'яна бригада, 20-25 днів після сходів. Розпочинаємо. Та як в мене тут вийшло 7 рядочків невеличких, 2 рядочка висію редиски. Ось так, не густенько, так, щоб вона була. Це нам на поїсти, та як діти не сильно полюбляють, а мені хочеться якихось весняних таких вітамінчиків. Ось в мене тут в пачці лишається, але це на потім ще буде. Так, далі буду сіяти томати, скільки вийде. Рядочок, рядочок, 2 так 2.
Ну, ось так, не сильно густенько. Вийшло у мене два рядочка. І ось тут. Так, вийшло у мене два рядочка капусточки і один рядочок лишиться на салат айсберг. І ось, хто не бачив насіння салату, воно дуже дрібненьке, вітер не дає змогу показати. Ось так. Сіємо дуже обережно, щоб вітер нам сильно не роздував. Потім можна це насіннячко прорвати, щоб нам було, щоб висадити. Сію густіше, далі буде видно, як воно. Все прикриваю обережно, легенько, невеликим шаром землі наше насіння все, і капусточку, і помідорки наші експериментальні. Ось так. Ось так. Обережно, не спішимо, щоб наше насіння не порозліталося, не перемішалося. Так і в рядочку було. Де рукою, де чим. Ну ось, поставила я три дуги, обов'язково позначила, де що посіяне. Ось так. Поливаю це все теплою водою для скоріших сходів. Гарненько проливаємо, але не забуваємо, щоб не розмило наше насіння. Ну, ось так, я вже накрила свій парничок. Парничок знизу плівка, зверху в два слої в мене йде агроволокно. Плівку для того, щоб випари не давали, зверху агроволокно на всякий випадок, якщо буде приморозок, щоб воно гріло. Через 7 днів я відкриваю і тоді міняю навпаки. Плівка наверху, агроволокно знизу, для того, щоб конденсат на наші рослинки не капав і від холоду вони не пошкодились. Ось так. Всім дякую за перегляд, всім чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини, прислухайтеся до свого серця, не слухайтесь нікого. Всього найкращого. Експериментуйте і пробуйте.